Добрий день, малята! Сьогодні я хочу познайомити вас зі своїм другом. Вітаю! Ви впізнали мене? Так, я ведмедик Тедді. Живу я в іграшковій крамниці. У мене дуже багато друзів, як серед іграшок, так і серед вас, малята. Я хочу вас познайомити з моїми друзями. Це жираф, песик, заєць, їжачок і слоненя. Діти, давайте порахуємо та визначимо, скільки у мене друзів. Один жираф, два песик, три заєць, чотири їжачок, п'ять слоненя. Скільки всього друзів у мене? Правильно, п'ятеро. Роздивіться уважно і скажіть, хто стоїть попереду песика? Так, жираф. А хто стоїть позаду зайчика? Вірно, їжачок. А хто стоїть позаду жирафа? Вірно, песик. Молодці, малята. А тепер роздивіться картинку і назвіть предмети, яких зображено по одному. Правильно, це годинник, замок, сонце, м'яч, гриб і жук, сонечко. Розумнички ви мої. Ми знаємо, що кількість предметів, один предмет позначається цифрою один. З нею ми познайомилися на попередньому занятті. Подивіться, ось вона, одиничка чарівна, хоч і ніжку одну має, вправно ряд розпочинає. Одиниця – цифра рівна і до стовпчика подібна. Всі рахунки, всі таблички починають з одинички. А на що схожа цифра один? На чаплю, на косу, на сірник. Порахуйте, будь ласка, і скажіть, скільки машинок стоїть на поличці в магазині?
Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки стоїть машин на поличці в крамниці? Вірно, п'ять машинок стоїть на поличці в крамниці. Давайте з вами пограємо у гру один чи багато предметів. Пірамідка. Одна. Кубики. Багато. М'ячі. Багато. Ракета. Одна. Велосипед. Один. Машинки. Багато. Ляльок. Багато. Машинка. Одна. Розумнички малята. Мені дуже сподобалося з вами працювати. До наступної зустрічі!